1 січня цього року вступив у свою другу найгіршу стадію закон про розпродаж сільськогосподарської землі. До речі, я хочу нагадати, що фракція Батьківщина єдина фракція в парламенті, яка не дала жодного голосу за закон про розпродаж сільськогосподарської землі, який голосувався, як ви пам'ятаєте, вночі при зачинених дверях з бійками. Але вони його все ж таки приштовхнули. І от тепер його друга частина з початку року входить вже в Законну силу. А про що вона? Тепер цей закон дозволяє, що під час війни можна продавати нашу сільськогосподарську землю по 10 тисяч гектарів в одні руки, такого в світі не існує. І продавати її не тим, хто живе і працює на ній. А тепер уже юридичним особам, земельним спекулянтам, вітчизняним та міжнародним олігархічним структурам, так званим в лапках інвесторам, іноземним банкам, а ще тим, хто наживався на корупції в армії. Земля буде продана тим, у кого, на відміну від фермерів, є мільярдні фінансові ресурси тим, хто не воює за Україну, і тим, хто не збирається на цій землі жити і працювати. Чи можуть наші фермери, наші аграрії конкурувати сьогодні з мільярдерами в купівлі землі? Ну то очевидно, що ні. Вони вже два роки нормально не продають свої врожаї, тому що війна. Вони кожну вільну копійку віддають армії, віддають фронту. У них немає ніяких обігових коштів. Не тільки для того, щоб вкладатися в купівлю землі. В них немає коштів навіть нормально провести посівну. А крім того, більшість із них зараз воює, куди їм землю купувати. І виставляти землю за таких обставин на продаж означає раз і назавжди забрати землю у України, забрати у кожної української родини успішне майбутнє. Пам'ятаєте, як на світанку незалежності людям роздали ваучери на володіння державними підприємствами? Їх дуже швидко за безцінь скупили декілька наближених до влади людей, а потім вся промисловість України опинилася у власності декількох олігархічних родин ну та якихось ще міжнародних шахраїв. Так само зараз хочуть зробити із землею. По такій саме схемі віддати її заздалегідь узгодженим мегакорпораціям. Невже ми з вами дозволимо це зробити? А я переконана, що ні, нам треба боротись, поки наші хлопці і дівчата проливають свою кров, захищаючи кожен святий метр нашої землі на фронті. В тилу розпродають не тільки сільськогосподарську землю, в тилу розпродають нашу територію. Так, я не помилилась. Саме територію України, бородючі сільськогосподарські землі, вдумайтеся, складають від неї 72%. В той час, коли ми воюємо за кожне село, за кожну вулицю, за кожне поле, на продаж виставлено 72% території України. Якщо цей злочин буде завершено, це зробить нас з вами набагато поколінь найманцями на своїй рідній землі.